Тихо я ходжу гаєм, ліс довкола аж горить, ясен листя осипає, дуб нахмурений стоїть, і берізка над потоком стала наче молода, вітер ніби ненароком і косички розпліта. Вітаю вас, діти, впізнали мене? Так, я пані Осінь. Вже настала моя пора царювати. Дітки, осінь – це час, коли природа змінюється. На деревах листочки починають жовтіти, червоніти та й опадати. Сонечко світить вже не так яскраво, а на вулиці стає прохолодніше. Вітер часто піднімає сухі листочки і кружляє їх у повітрі, створюючи справжнє осіннє танго. Дітки, я ось до вас в гості прийшла, а підкажіть но, які ж зміни в природі я з собою принесла? Нумо, давайте, скоріш допомагайте. Листячко на деревах змінює колір. На які кольори? Жовтий, помаранчевий і червоний. Розумники. Дні стають коротшими, а ночі довшими. Погода стає прохолодною, часто йдуть дощі і буває туман. Птахи збираються у великі зграї і відлітають у теплі краї. У садах і городах збирають врожай – яблука, груші, гарбузи. Коли на вулиці стає холодніше, люди починають одягати теплий одяг. Ми вдягаємо курточки або плащі, а на ноги черевики або гумові чобітки, щоб не промочити ніжки в калюжах. На голівці може з'явитися шапка, а на шию шарфик. І, звісно, коли йде дощ, дуже корисно мати з собою парасольку. Дітвора, я хочу з вами погратися в гру, яка називається «Осінь яка?». От і дізнаємось, чи ж добре ви мене знаєте. Отже, осінь яка? Золотолиста. Осінь яка? Чарівна. Осінь яка? Осінь різнокольорова. Осінь яка? Осінь врожайна. А ще яка осінь? Осінь холодна. Осінь золота.
Осінь яка? Осінь дощова. Осінь може бути якою? Осінь може бути туманною, також сонячною, сумною, дуже веселою, а найголовніше прекрасною. Розумники, чудово! Осінь, дітки, це чудовий час для прогулянок під жовтим листям та збирання каштанів і жолудів та насолоди свіжим осіннім повітрям. Бувайте, дітлахи, гарного осіннього дня вам!